Боже, погани війшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. Вони розливали їхню кров немов воду в околицях Єрусалиму, і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, о Господи, гніватись будеш, назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що імення Твого не кличуть, бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських нам, нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже, нашого спасіння ради слави ймення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради ймення Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокованих, а нашим сусідям верни семикратно на лоно їхнє їхню наругу, якою Тебе зневажали. О Господи, а ми Твій народ і отара Твого пасовиська, будемо дякувати Тобі вічно, будемо оповідати про славу Твою з роду в рід.